Ми питали наших респондентів, наскільки, на вашу думку, є розповсюдженою проблема корупції в Україні. За п'ятибальною шкалою переважна більшість українців, 87%, кажуть, що так, проблема корупції в Україні дуже поширена. Насправді це давно заданий тренд, так, коли українці постійно підсвічують корупцію як одну з важливих проблем для них. Але на цьому слайді також ще прошу звернути увагу те, що є певна є залежність між віком респондента і оцінкою серйозності. Чим молодший респондент, тим рідше він зауважує це, чим старший, особливо люди категорії 65 і більше років, переважна більшість цієї групи населення оцінює серйозність розповсюдження корупції на 5 і більше балів. І так само мешканці сіл і невеликих міст частіше говорять про корупцію як дуже серйозну проблему. І що цікаво, мене особисто цей факт здивував, що жінки частіше, ніж чоловіки, теж оцінюють корупцію більш серйозною проблемою, ніж чоловіки.